Усім привіт! Вас вітає Трускавець онлайн. Сьогодні ми у дюск «Спортовець», а саме у плавальному басейні. Вихованці та тренери секції плавання можуть похвалитися на сьогоднішній день хорошими результатами, які вони здобули на першості України. Про це більш детально дивіться у нашому сюжеті.
В місті Івано-Франківськ 22-24 листопада проводився чемпіонат України серед молоді з акватлону. Доволі об'ємні змагання було, більше 200 учасників. В складі збірної команди області, це, щоб ви розуміли, змагання проводяться серед збірних команд областей. Окремо міста, окремо клуби або спортивні школи команду не виставляють. Представниця нашої школи Манюк Олена брала участь в цих змаганнях власне в складі збірної області і посіла третє місце, що є доволі високим успіхом, так як чемпіонат України серед молоді – це є змагання фактично найвищого гатунку на даний момент з акватлону.
Ось наші чемпіони, які війшли до складу збірної України з плавання. Розкажіть, будь ласка, про ваші успіхи, які ви здобули, і як ви до цього йшли?
Ну, плаванням я ще хотіла займатися з першого класу, але мої батьки були категорично проти цієї ідеї. Але я їх дуже сильно впрошувала, і все-таки вони погодились. Я займалася для себе, але так вийшло, що мій перший тренер помітив мій талант і сказав, що я дуже здібна дитина. Займаюся я вже 7 років плаванням і дуже дякую своїм тренерам, батькам, всій родині за таку підтримку. Я знаю, що вони мені допомагали, і я сама собі допомагала тим, що я багато займаюся. І, ну, так.
Які були відчуття, коли ти отримала бронзову нагороду?
Знаєте, от якщо так чесно, з Франківська я ніколи ще з перемогами не приїжджала. Я завжди зазнавала поразки. Але вперше я зайняла третє місце в чемпіонаті України, і я була дуже горда, щаслива, що все-таки йшла до своєї мети і здобула те, чого я так дуже сильно хотіла, прагнути.
Ну, досягати мені цього було важко. Я багато ходжу на тренування. Наші тренери добрі, багато вчуть. Я багато їжджу на змагання. Івано-Франківськ я вже здобував медалі.
Але на Україні я ніколи не займав першого місця.
Ну, в Івано-Франківську були змагання, проплив в своєму запливі зі старшими хлопцями перший, пробіг п'ятий. Ну і все, досягнув того часу, якого треба було, і попав в резерв збірної України. Цей кубок там з Миколаєва досягнув його другий раз.
Фактично зараз є листопад місяць, від початку нового навчального року пройшло 3 місяці. Ну і відділення плавання може вже похизуватись певними успіхами. Вже проведено біля 5 офіційних спортивно-масових заходах. Це такі, як чемпіонат Львівської області серед юнаків та юніорів, який проходив у Трускавці. Наші спортсмени були призерами та чемпіонами. Також чемпіонат Львівської області в Дрогобичі проходив на минулій неділі. Наші спортсмени покращили свої спортивні результати, спортивні розряди, здобули нових, підвищили свої спортивні розряди. 22-24 листопада відбулись офіційні змагання у місті Івано-Франківську. Це чемпіонат України з морських багатоборств серед учнів старшої вікової групи. П'ятеро наших спортсменів були у складі збірної. Призером стала Манюк Олена, а троє учнів стали в складі збірної, в резерві збірної України з морських багатоборств. Також вже багато років у нас проводиться традиційний турнір з плавання «Нафтуся». В цьому році ми проводили його в жовтні місяці. Було багато спортсменів, до 150 учасників. Ну і, відповідно, наші спортсмени не тільки покращили свої спортивні результати, а мали змогу і позмагатися з спортсменами інших областей та міст нашої України.
Отож, друзі, Трускавець має ким і чим гордитися. У нас є секції з плавання, у нас є діти, які досягають великих результатів на обласних змаганнях та на всеукраїнських. Отож, записуйте ваших дітей на плавання, нехай вони навчаються плавати. І реально Трускавцю заздрять сьогодні інші міста, які не можуть собі цього дозволити. А з вами був Трускавець онлайн. Побачимось!